У Львові розпочався щорічний медичний форум, у межах якого відкрили двадцять другу виставку «Галмед» та сьомий стоматологічний ярмарок. Матиме цьогорічний форум і особливість.
В цьому році перший раз зробили дві спеціалізовані експозиції. Це експозиція по реабілітації, на якій ми представили реабілітаційне обладнання і послуги реабілітаційних центрів. І друга експозиція – це експозиція медичного туризму, на якій представили свої послуги фірми із Чехії, фірми з Туреччини, фірми з Словаччини, фірми з Польщі.
Йдеться, щоправда, не лише про лікування за кордоном, а й про послуги, які надають наші медичні заклади, зокрема реабілітаційні центри.
Ну, адже і Трускавець, і інші центри наші мають прекрасні рекреаційно-лікувальні можливості, і фахівці є, які можуть надавати абсолютно адекватну допомогу, але за значно менші кошти, ніж це є в західних аналогах.
На цьогорічній виставці понад сто українських та закордонних учасників. Щодня медиків запрошують також на науково-практичні конференції і обговорення у секціях.
Tutaj chcemy zaprezentować sprzęt rehabilitacyjny, który jest wykorzystywany w centrach medycznych do rehabilitacji kardiologicznej, reumatologicznej, neurologicznej.
Ми хотіли б представити реабілітаційне обладнання, яке використовують у медичних центрах для різних видів реабілітації – кардіологічної, ревматичної, неврологічної, і готові надати якнайширшу інформацію для працівників медичних центрів та покращення їхніх послуг.
Przede wszystkim mamy tutaj pracownika, który
Львівський медичний форум працюватиме у Палаці мистецтв до п'ятнадцятого квітня.